Деякі особи, ну, я їх знаю, подивилися мої відоси і мене ще почали критикувати. Кажуть, ти в деяких моментах там не то сказав, там десь підтупив трохи. Я кажу, це в мене пару чоловік. Я кажу, ти скільки разів там з ТЦК спілкувався? Він каже, ноль. Чел, що ти мені хочеш доказати? У мене вже такий досвід. Щось я десь підтупив, це я останній раз не виспався і в мене, ну, трошки підтупив, да, може там моментами, нічого не кажу. Коли останній раз зупиняли. То я в передостанній раз сказав там не закон 32 Нацполіції, а там правильна стаття закону. Я знаю, що я помилився. Ну, і що? То для хейтерів, їжа для хейтерів, щоб мене всі виправили. По цьому питанню. І потім ці самі знайомі, ну як знайомі, скажімо так, бачивши всі мої відоси і так далі, такі всі герої мене виправляють. І попались вони на ТЦК, щоб ви розуміли. І потім вони, коли вже їх повели, вони вже такі послушненькі, голову схилили, вже перелякались добре. А коли їх повели в ТЦК, то вони якусь там бумагу писали, то вони рука так тремтіла, що вони навіть бумагу написати не могли. Щось їм дали заповнювати. Ну от, герої, герої, зрозуміли. Що ж ти такий герой, якщо ти мене виправляєш, що ти мене вчиш, як спілкуватися чи з ТЦК, чи з поліцією, да? А сам то не зміг себе захистити, получається. Розказує, що там не закон, а стаття закону, то я щось десь підтупив. Ну, звісно, я можу підтупити, бо тут же ж треба потягнути всю ситуацію повністю. Не то, що це треба медійно висвітлити, стрім провести, да? Все не так просто, я би сказав би. А це герої мені будуть розказувати, що я не так зробив, десь там підтупив трохи.